Визначення проблем та пошук науковцями шляхів і напрямків подальшого розвитку української економіки. У Чернівцях відбулася шоста міжнародна науково-практична конференція «Фінансові інструменти сталого розвитку економіки». Деталі далі у сюжеті.
For us to um, protect environmental, because, for example, this standards is, is it's a good example.
Понад сто сорок науковців не лише з усієї України, але й з п'яти країн світу, які підготували понад сто двадцять матеріалів щодо фінансових інструментів сталого розвитку економіки, акцентуючи основну увагу на повоєнній відбудові України.
I think that, um, that uh, good morning, ladies and gentlemen. Thank you very much for uh,
У Чернівцях відбулась шоста міжнародна науково-практична конференція.
Фінансова система країни – це і сфера публічних фінансів, того, що ми звикли називати державними фінансами, це бюджетний процес, це функціонування податкової системи, проблеми, пов'язані з вдосконаленням цієї податкової системи і бюджетного процесу, причому як на державному рівні, так і на рівні територіальних громад, тобто проблеми функціонування місцевих бюджетів. Це проблематика фінансових ринків.
Наразі економіка України перебуває у складній ситуації через широкомасштабне вторгнення, адже механізм функціонування держави в умовах війни залежить від врахування багатьох факторів. Тому дуже важливою є фінансова допомога західних партнерів.
Левова частка е, тих проблем, які ми вирішуємо зараз під час війни саме в фінансовій сфері, нам цю левову частку цих проблем допомагає вирішувати західні партнери, безумовно. Вони не тільки дають зброю для захисту, вони ще надають, ну, в значній мірі фінансовий ресурс, який допомагає продовжувати країні жити в більш-менш нормальному стані, хоча це війна.
Окрім того, важливим кроком є визначення проблем функціонування банківської системи, особливо в умовах війни.
Як висновок такий, який зробили мої колеги-фахівці, з одного боку, вирішує завдання, які стоять перед економікою країни і перед грошовим обігом під регулюванням Центрального банку, але з іншого боку, як інститути фінансового посередництва, банки не в повній мірі виконують свої функції в сучасних умовах, залишаючи реальну економіку на своєрідному голодному пайку грошовому, тому що кредити надто дорогі, та й ризики великі.
Отож, дуже важливо вже зараз подбати про те, яким чином розвиватиметься наша економіка під час повоєнної відбудови та на що саме варто звертати особливу увагу.
Розвиток нашого національного бізнесу, це розвиток екосистеми стартапів, це поява якомога більшої кількості інноваційно активного, соціально відповідального бізнесу, це реалізація ефективної економічної політики, побудова громадянського суспільства. І, власне, вже сьогодні потрібно думати Над і стратегувати щодо питань того, як ефективно запускати цей економічний організм, який дав б відповідний поступ для нашої країни і підвищення добробуту громадян держави.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.